Чи знаєте ви, яка мрія у телевізійника? Ні, це не визнання та сенсація, це не мільйони переглядів, хоча це теж досить велика приємність від глядача. У час сьогодення ми розповідаємо вам про обстріли та втрати, висвітлюємо прощання з героями. Ми показуємо діяльність або ж бездіяльність влади. За кожним випуском стоїть робота щонайменше десятка працівників, дорослих і зовсім крихітних, тих, хто ще не знає значення слова «робота», але вже відвідує її разом із мамою з пелюшок. Ми точно знаємо, що кожна людина мріє мати роботу, яку любиш, яку твориш, яка приносить задоволення і результат. І ні, це не про заробітну плату. Це про зміни, перемоги разом із вами, вирішення проблем або ж висвітлення історій тих, які чіпають душу та серце. Світ телебачення – це не про хто перший, це про як якісніше. Отже, про мрію. Мрія сучасного телевізійника – це сказати в етері: «Вітаємо, українці! Війна закінчилась». Так, про це мріють мільйони. Сказати, почути і відчути повернення до мирного життя. Ця війна забрала безліч життів цивільних, військових та наших колег, телевізійників. Тих, хто фільмував докази воєнних злочинів недолюдей проти мирного населення незалежної країни. І ми впевнені, основна функція кожного телевізійника – нагадувати, якою ціною дається кожен прожитий день, яка ціна мирного неба та щасливого дитинства. Тож у День телебачення та радіомовлення хочеться подякувати колективу за стійкість і любов до справи, глядачам за довіру і навіть за критику, а захисникам за те, що ми усі є і що мовимо рідною українською, що ми можемо критикувати владу, а не розповідати байки про балалайки та лапті, що ми знаємо ціну кожному прожитому дню і точно переконані, ми зможемо, ми вистоїмо, ми повернемо нашим дітям мирне небо над головою. Дякуємо вам і точно обіцяємо, ви почуєте від нас неодмінно: війна закінчилась. Над нами знову мирне українське небо.